тридцять перше грудня, вівторок. Чи щасливі ви? Настав ще один прекрасний новий рік. Брати і сестри, однокласники і друзі вітають вас із Новим роком. Але я хочу, щоб ви зупинилися на хвилинку і подумали, як я поставлю вам запитання. Чи щасливі ви повною мірою? Можливо, ви краще зрозумієте, що я маю на увазі, якщо я розповім вам про вісьмох джентльменів, яким колись поставили це саме запитання. Вони були старими друзями, які подорожували разом. Раптом вони запитали одне одного, чи повністю ти щасливий? Першим відповів банкір. Він сказав: я нажив великі статки, у мене є всі гроші, які можуть знадобитися мені протягом усього мого життя. У мене чарівна сім'я, дружина і діти роблять усе можливе, щоб мені було добре вдома, і все ж я нещасливий. Є одна річ, яка так сильно турбує мене, що отруює всю мою радість. Ця річ – думка, що всі ці блага, ці багатства, дорога сім'я недовговічні і що дуже скоро я втрачу їх назавжди. Тоді полковник, який був командиром багатьох солдатів, сказав: я пізнав радості солдата і перемоги війни. Як я пишався, коли на чолі своїх солдатів перемагав ворога, або коли після перемоги бачив, як моє ім'я з почестями згадував головнокомандувач. Але одного разу, побачивши на полі бою вмираючого офіцера, я спробував підняти його. «Спасибі», – сказав помираючий, але вже пізно. Ми всі повинні померти, подумай про це. І на останньому подиху він повторив: ми всі повинні померти. Я ніколи, ніколи не зможу забути цього. Ці жахливі слова переслідують мене день і ніч. У мене бувають хвилини радості, але, на жаль, друзі мої, я не цілком щасливий. Наступним джентльменом, який відповів на це запитання, була дуже вчена людина, яка вела справи своєї країни серед інших народів. Він сказав: мене обсипали почестями, суспільна вдячність зустрічала мене на кожному кроці, але мені хочеться чогось, чого я не знаю. Серце моє порожнє, усі мої почесті не вилікують таємних бажань мого серця. Поет сказав, ще в юності я мав дивовижний дар писати вірші. Вони були прийняті з всесвітньою похвалою. Дуже багато хто говорив мені, що слава моя безсмертна. Але що таке безсмертя? <clears throat> Лестощі людей мене не задовільняють. Я хочу кращого безсмертя. <clears throat> А оскільки в мене немає впевненості, що я його коли-небудь отримаю, то я не цілком щасливий. Світська людина сказала: у мене немає таких гірких скарг. Щоправда, іноді я почуваюся досить втомленим, але що з того? Я намагаюся бути веселим. Ходжу в театр, на бали, на концерти, на всілякі розваги. Але, сказав один із його друзів, коли настане старість, хвороба і злидні, що буде з твоїми розвагами? Тоді відповів світський чоловік: я вважаю, мені доведеться відмовитися від них. Але, продовжував його друг, коли ти думаєш про те, що іноді можеш позбутися своїх задоволень, ти повністю щасливий? Ні, тихо відповів чоловік, я нещасливий по-справжньому. Старий адвокат сказав: мені вже сімдесят років, у мене є здоров'я, статки, добре ім'я, приємний будинок. Раніше я з тривогою і нетерпінням чекав цього часу дозвілля і відпочинку. Але тепер, коли він у мене є, години здаються занадто довгими. Я втомився від газет і книг і не знаю, чим себе зайняти. Я не цілком щасливий. Потім джентльмен, який вважав себе християнином, але насправді таким не був, сказав: я вірю в Бога. Щодня я читаю Біблію і молюся. У суботу моє місце в домі Божому ніколи не пустує. Але совість моя нелегка, немає в ній спокою і щастя. Смерть, яка наближається, вселяє в мене страх. Я завжди бачу в Богові суворого і гнівного суддю, і думка про те, що я постану перед ним зі своїми численними гріхами, вселяє в мене жах. Ні, я зовсім не щасливий. Восьмий джентльмен був справжнім лікарем-християнином. Він сказав: дорогі мої друзі, я не здивований, що ви говорите те, що робите. Біблія вчить, і ми довели це на практиці, що ні гроші, ні слава, ні почесті, ні знання, ні будь-що інше в цьому світі не може зробити нас повністю щасливими. Бог створив нас для себе, і поки ми не віддаємо себе Йому, ми сповнені занепокоєння і туги. У молодості я не знав, як бути християнином, і хоча справи мої йшли добре, щастя я не скуштував. Але по милості Божій мені було відкрито кращий шлях. Читання Біблії показало мені, що я грішник, і що якщо я не отримаю допомоги, то неодмінно загину. Потім я прочитав про те, як Христос прийшов, страждав і помер, щоб стати моїм Спасителем. Відтоді я звернув свій погляд до Нього, сумуючи про гріхи, через які Він постраждав.
Я повірив, що Він пробачив, тому що Він так сказав, і Він змив усі мої гріхи, подарувавши мені мир і радість, які не передати словами. Я довіряю Ісусу, приймаю Його за свого найкращого друга із силою, яку Він мені дає. Намагаюся щодня жити так, як жив би Він на моєму місці. Отже, ви повністю щасливі? Запитав один із компанії. Так, друже мій, я покладаюся на того, хто віддав сина свого, щоб я був щасливий у цьому світі і в світі прийдешньому. Отже, моє дороге дитя, чи щасливий ти повною мірою? Тільки Біблія вказує шлях до істинного щастя. Чи читаєш ти свою Біблію? Чи віддав ти себе Ісусові? Чи намагаєшся ти щодня бути схожим на Нього? Чи просиш ти Його про допомогу? І чи віриш, що Він допомагає тобі? Якщо так, то ти маєш щастя, яке людина не може дати і не може забрати. Воно починається на цій землі, а вдосконалюється на новій, де буде повнота радості та насолода на віки віків. Будь ласка, вивчіть цей вірш і повторюйте його щодня у новому році. Блаженний, кому його поміч, Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його. Псалом сто сорок шостий, п'ятий вірш. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!